Привіт усім! Сьогодні я знімаю відео продуктів, які встигла придбати на сайті iHerb, яких більше, на жаль, там вже немає в наявності. Я купувала їх заздалегідь собі на майбутнє, коли були акції, шалені знижки. І зараз, на жаль, їх там вже немає. Але для мене, на щастя, ці продукти в мене є. Це корейська косметика Esthetic House, лінійка C P1 для пошкодженого, тьмяного, ламкого волосся, для відновлення. Дуже шикарний склад і обіцяють таку дію салонну, як ніби буде волосся вирівнюватись, воно стане блискучим, рівнесеньким. Те, до чого я завжди прагну, щоб таке волосся було розкішне, розсипчасте, гладесеньке. Ось такі два продукти – це шампунь глибоко відновлюючий та кондиціонер. Нібито вони не обтяжують волосся і в парі працюють чудово на відновлення. Також спробую ось такий філер, який за три секунди, як обіцяє виробник, буде як маска така глибокої дії, відновлювати пошкоджені частинки на волоссі. Хотіла показати, що як прийшла ось ця коробочка, трошки щось пролилось, щось пішло не так десь по дорозі. Розводиться ця рідина з водою один до одного в рівних частинах і перетворюється в кремову маску, яку треба буде нанести по довжині, і, я так розумію, вона буде інтенсивно живити, розгладжувати і надавати інтенсивного блиску. Ну, подивимось, як це буде на ділі. Потім зніму відео вже з відгуками про ці засоби. І ще, це вже не Корея, а американський бренд. Якась така косметика натуральна з одними рослинними компонентами. Тут немає сульфатів, парабенів, фталатів, формальдегіду. Це ось такий скраб для шкіри голови на основі яблучного оцету. І ось такий склад тут рослинний. Виробник наголошує про те, що він використовує лише рослинні компоненти, які принесуть користь. Використовувати, я так зрозуміла, потрібно як шампунь, тобто наносити на шкіру голови. Ось так він виглядає.
Дійсно пахне оцтом таким кислим. І є такі частинки, які будуть скрабувати. Прибирає лусочки, це все згідно обіцянок виробника. Відновлює. Він прибирає накопичення в шкірі голови від всякого пилу, бруду, і завдяки цьому у волосся має бути такий шалений об'єм, чистота по всій довжині. Я знаю, що скраб для шкіри голови, він дуже корисний і дійсно укладка виглядає, виглядає інакше, вона об'ємна і волосся дійсно починає виблискувати таким здоровим блиском. Тому попереду в мене тижні випробувань цих засобів. Об'єми великі, п'ятсот мілілітрів шампунь і кондиціонер. В цій масці сто сімдесят мілілітрів. Кожного миття я не буду користуватися маскою, ну, можливо, раз у тиждень. Якщо ви користувались цими засобами, пишіть у коментарях, що сподобалось, що ні, які у вас враження, буде дуже цікаво ваш досвід почути, почитати. На цьому все. До зустрічі в нових відео. Бувайте!